Вітаємо вас, дорогі друзі, на нашому ефірі. Мир і благословіння кожному з вас. Благословляємо вас. Нехай Господь сьогодні цим словом укріпить, зміцнить і благословить тебе. Нехай це слово сьогодні буде підбадьоренням для тебе. Нехай це слово буде великим благословінням. І нехай Бог тобі відкриє сьогодні свою істину, щоб ти зрозумів, щоб ти прийняв вірою в своє серце це слово і з цим словом міг далі жити. І Бог буде тебе благословляти. Я так вірю. Я дякую вам, що ви на наших ефірах. Я дякую, що ви дивитеся наші ефіри. Дякую всім, хто ділиться ефірами. Дякую всім, хто жертвує на наше служіння, на Церкву Божу. Дякую, що ви підтримуєте нас фінансово, молитовно. Ви молитеся за нас, ви сієте свої фінанси, щоб ми розвивалися, щоб ми росли, щоб Царство Боже росло в першу чергу. В першу чергу, щоб прославлявся Господь Бог. Ми дякуємо вам, ми благословляємо вас в ім'я Ісуса Христа, тому діліться цими відео, щоб кожен міг чути істину Слова Божого, живе діяльне Слово, щоб кожен міг пити, пити цю джерельну воду з джерела Божого, щоб освіжати своє життя, щоб життя дійсно було благословенням, а не прокляттям. Тому сьогодні чудове, прекрасне слово. Господь говорить сьогодні до тебе: не залишу тебе і не покину тебе. Бог завжди з нами. Знаєте, Бог завжди з нами, кожну хвилину нашого життя, кожну секунду нашого життя. І коли нам здається, що, можливо, Бог нас залишив, десь покинув, якась обставина, ситуація не міняється, або прийшла якась хвороба і нема ще зцілення. І перша думка, яка приходить, каже: Бог, ти мене залишив, Бог, ти мене не чуєш, Бог, де ти є? І знаєте, такі моменти в житті були Давида. І він також казав: Бог, ти мене покинув, ти мене залишив, ти мене не чуєш, я тут взиваю, я тут молюся, я тут плачу, а ти не відповідаєш мені. Але Бог, він чув кожну молитву Давида, він чув, бачив кожну сльозу його, він знав все, що робиться з Давидом. І він не раз Давида визволяв з усіх обставин, ситуацій, які в нього складалися. Навіть він був вже на майже при смерті, коли вже смерть наближалася дуже близько до нього, Бог його рятував, Бог його піднімав. Хоча вже у нього не було надії, хоча він опускав свої руки, він здавався, казав, що вже все. Бог визволяв його, Бог Показував, що Він є, що Він живий, що Він благословений і Він завжди поруч. І це Його обітниця для кожного з нас. Він пообіцяв, що кожному, кожному з нас, кожній своїй дитині Божій, кожному, хто повірив в Нього і прийняв як свого Господа і Спасителя, Він сказав, що я не залишу тебе і не покину. Яка би обставина, ситуація не була, я не залишу тебе. Я не покину тебе, я буду з тобою. Все, що проходиш ти в своєму житті, Він буде проходити разом з тобою. Він буде йти з тобою. Він буде виводити тебе, Він буде відкривати тобі всі двері, Він буде благословляти тебе. Лише одне потрібно, щоб ти не здавався, щоб ти не падав у своїй вірі, щоб ти не опускав свої руки, щоб ти не розчаровувався в ньому. Часто диявол хоче посіяти нам розчарування. Часто ми самі для себе є перешкодою, і ми можемо спихувати багато чого на диявола, казати, що диявол зробив, але насправді ми стаємо перешкодою для благословіння Божого, для відповіді Божої. Ми часто поступаємо так, що Бог не може відповісти на нашу молитву, що Бог не може нам допомогти. І є моменти, коли диявол втручується, коли диявол якісь обставини проти нас, ситуації робить, коли він робить все можливе, щоб вкрасти в нас мир, щоб знищити нас, щоб забрати наше здоров'я, щоб ми не мали того, що Бог нам пообіцяв. Він намагається, він робить багато спроб, щоб вкрасти, щоб вбити, щоб знищити, щоб забрати. Але наш Бог, Він є всемогутній батько, Він люблячий. Він любить дуже сильно тебе і мене. І Він каже, я не залишу тебе, я не покину тебе, я з тобою. Я знаю, що ти зараз проходиш в своєму житті, я з тобою, і в мене вже готовий вихід, і в мене вже готове все для того, щоб ти вийшов з цієї обставини, ситуації. В мене все готове для твого божественного здоров'я, щоб ти більше не хворів. Яка би не здавалась тобі зараз хвороба важкою, можливо, вже лікарі поставили крапку, сказали, що вже все. Бог каже, ні, крапку ставлю я, тому що я дав життя, і, і, і я кажу, коли людина помре, а коли людина буде жити. І це все залежить від нашого Бога. Я читаю Повторення закону, тридцять перший розділ з шостого вірша. Давайте разом прочитаємо. Будьте мужніми і відважними, не бійтеся і не тривожтеся перед ними, адже сам Господь, ваш Бог, піде з вами, Він не залишить вас і не покине вас. Відтак Мойсей покликав Ісуса і сказав йому перед усім Ізраїлем: будь мужнім і відважним, оскільки ти війдеш з цим народом до краю, який Господь присягався дати нашим батькам. Ти їм передаси його у спадщину. Сам Господь буде йти перед тобою. Він буде з тобою, не відступить від тебе і не залишить тебе, тож не бійся і не тривожся.
Бог сам каже нам через Слово Боже, що Він сам буде йти впереді. Він буде йти впереді наших обставин і ситуацій, щоб виводити нас. Тому Він каже, що Він не залишає і не покидає. Він буде йти впереді, Він буде відкривати двері, Він буде розполагати серця. Він буде робити все, щоб вивести тебе і мене, якщо складається якась ситуація, якась обставина в нашому житті. Він буде вести тебе. Головне, щоб кожен з нас ішов його дорогою, щоб ми не зійшли, щоб ми не оступилися, щоб десь ми не повернули і не здалися, і не пустили свої руки. І так часто трапляється, і так багато трапляється, що люди самі залишають Господа. І на початку казав, що ми самі собі стаємо перешкодою для того, щоб Бог нас міг провести в наших обставинах, ситуаціях. Ми можемо залишити Бога, ми можемо відвернутися від Бога, ми можемо піти в іншу сторону. І Бог чекає, поки ми повернемося. І Бог чекає, поки ми повернемося до Нього і скажемо: Господь, я хочу, щоб Ти допоміг мені. Я прочитаю ще одне місце з Писання. Це книга пророка Єремії, другий розділ і сімнадцятий вірш. Хіба ти не сам навів усе це на себе через те, що ти залишив Господа, твого Бога, коли Він провадив тебе вірною дорогою? Бог веде нас вірною дорогою. І сьогодні Він каже тобі, хіба не ти сам навів усе це все на себе? Хіба не ти сам зайшов в ці обставини, ситуації і так далі? Чи не ти сам не слідкував за своїм здоров'ям і прийшли хвороби? Чи не ти сам був не зміцнений, не укріплений в Слові Божому, коли диявол тебе почав атакувати і приніс в своє тіло неміч? І ти сказав, так, я хворий, так, я немічний, так мене болить. І ти погодився з цим. І ти прийняв це в своє тіло, і ти прийняв це в свій розум і в своє серце. І каже Бог, чи не сам ти все це навів на себе? Каже, ти залишив мене і пішов іншою дорогою. Тому що ти повірив дияволу, ти повірив в його речі, які він тобі заклав в твій розум, які він тобі нагілив, які він тобі показав, каже, от подивися, ти хворий, от подивись, яка в тебе обставина ситуація, от подивись, ти не вийдеш. І ти сказав, так, це, це нереально, це неможливо, так, я хворий, ти погодився з цим всім. Коли ми погоджуємося з дияволом, диявол атакує і розрушає наше життя. І ми вже відходимо від Бога. І ми вже відступаємо від Нього. І ми вже йдемо іншою дорогою. Бо Бог каже, я веду вас вірною дорогою. Я веду вас правильною дорогою. І коли ти тримаєшся Господа, коли ти йдеш за Богом, Бог проведе тебе через будь-які обставини, ситуації твого життя. І навіть якщо диявол хоче тобі нашкодити, Бог може обернути все на добро. Я проповідував про це, що Бог обертає все на добро. Всяке зло, все, що ворог задумав проти нас, Бог обертає на добро.
Бог оберне твою ситуацію на добро, якщо ти будеш йти за Ним. Якщо ти будеш наповнятися Ним, якщо ти будеш перебувати з Ним, коли ти будеш брати Його Слово і будеш в Його Слові роздумувати, і це Слово не буде виходити ніде, ніж з твоїх уст, з твого розуму. Чим ти наповнюєш своє серце? Що сьогодні для тебе важливіше? Що говорить диявол, чи що сказав про тебе Бог? Що важливо, що сказав диявол, що ти хворий? Чи що Бог сказав, що ти здоровий, що ти благословенний, каже, я веду тебе цією дорогою. Ми часто робимо помилку, ми часто помиляємося і залишаємо нашого Господа. А потім дивуємося, Господи, чого це все зі мною сталося? Чого так відбувається? Я ж читаю Біблію. В Біблії написано зовсім інакше про мене, що я маю жити інакше, що я маю бути здоровий, що в мене не має бути цих всіх обставин, цього всього, що зараз відбувається в моєму житті. В чому проблема? Бог говорить сьогодні тобі. Ти сам навів усе це на себе через те, що ти залишив Господа. Ти просто відвернувся від Нього. Ти просто опустив свої руки, здався, сказав, Бог, ти нереальний, це неможливо, Бог, ти мене не чуєш, Бог не відповідає на мою молитву, Бог нічого не може з цим зробити. Якщо це все було у твоєму житті, тобі потрібно покаятись, тобі потрібно сказати, Господь, я каюся, я каюся в цьому, що я говорив неправильно, що робив неправильно, і повернутися на дорогу Божу, і повернутися до Господа. І Він буде вести тебе, і Він виведе тебе, і Він допоможе тобі, і Він підніме тебе. І ти будеш бачити, як Бог буде тебе піднімати, як Він буде тебе проводити. Це все буде легко, швидко, ти навіть просто не будеш встигати за Господом, як Він буде виводити тебе через свої обставини, ситуації твого життя. Лише сьогодні ти повинен зрозуміти, де ти повернув не туди, де ти зробив щось не так. Тому Бог не може відповісти на твою молитву, тому Бог не може тобі допомогти, тому що ти залишив Його. Зрозумій це, закоріни це в своєму серці, зрозумій, що не можна ніколи залишати Бога, яка б обставина не була, яка б вона не була складна, або яка б не була хвороба, ніколи не залишай Господа. Довіряй Йому до кінця, вір Йому до кінця, молися до кінця, читай Слово Боже до кінця, поки Бог не виконає те, що Він обіцяє. А Бог каже, що Він виконає, що Він вірний, щоб виконати те, що Він обіцяє. І знаєш, коли ти навернешся до Бога, коли ти прийдеш назад на цю дорогу, ти повинен дозволити Богу увійти в твою ситуацію. Знаєте, ми часто не дозволяємо Богу увійти в ситуацію, ми часто хочемо контролювати Бога, ми хочемо так, як ми хочемо. І так, як ми собі думаємо, ми кажемо, Бог отак має бути, Бог отак має бути, ти отак маєш зробити, ти отак мене маєш благословити, ти отак маєш це зробити. І ми контролюємо Бога, ми навіть це деколи не усвідомлюємо, не розуміємо, але ми контролюємо Його.
І хочемо, щоб Він робив по-нашому, але Бог робить по-своєму. Він має свій план, Він має свою дорогу. Каже, запроси його в свою ситуацію. Дозволь Богу вирішити твою проблему. Дозволь Богу сьогодні забрати твою хворобу. Дозволь Богу цим справитися. Просто довіряй Йому, щоб у твоєму серці був мир, щоб у твоєму серці був спокій. Просто довір це в руки Богу, віддай Йому і просто дивися, що буде робити Бог. І не тривожся, і не переживай, і не бійся. Бог говорить, ми тільки що читали місце Писання, не тривожтеся, не переживайте, не бійся. Бог сам буде йти перед тобою. Бог сам буде вирішувати, Бог сам буде благословляти, Бог сам все зробить, бо Він піклується про тебе, Він піклується про мене, Він любить своїх синів і дочок, які полюбили Його, які віддали Йому своє життя, які довірилися Йому. Він попіклується, Він не залишить і не покине, Він благословить обов'язково і зробить все так, як Він вважає за потрібне. І ти будеш бачити Його благословіння, і ти будеш бачити, що Бог буде робити, і ти будеш Його прославляти, ти будеш радіти і тішитися. І потім ти будеш свідчити, казати, це зробив Бог, Бог провів мене, Бог вирішив мою ситуацію, Бог вирішив мою проблему, Бог це зробив для мене. Я хочу вам засвідчити, я хочу вам дати свідчення, як Бог це робить, щоб ви укріпилися сьогодні, зміцнилися. У нас була така проблема, нам не ставало фінансів у церкві заплатити за це приміщення. І це велика сума для нас, це три тисячі чотириста гривень. І залишалося буквально два дня до оплати. Два дні до оплати, щоб оплатити оренду. Фінансів немає. А треба платити. Ми звернулися до Бога, ми прийшли до нього і сказали, Господь, ми не знаємо як. Ми не знаємо, що ти зробиш, але ми знаємо, що ти фінанси для церкви даш. Ти обов'язково благословиш, і ми заплатимо оренду, і церква продовжить своє існування, і все буде добре, і все буде благословенно. І в той самий вечір, коли ми молилися, коли ми говорили з Богом, Бог дав на серце своєму синові, нашому братові, і він посіяв наше служіння саме цю суму, і ми оплатили оренду, церква Божа починає далі рухатися, процвітати і рости. І ми знімаємо далі ці ефіри, ми знімаємо недільні служіння, церква наповняється Божими людьми, це велике благословіння для нас. Ми навіть не очікували, що Бог може таке зробити. Коли брат позвонив, коли він сказав, каже, я хочу посіяти ваше служіння, дайте мені номер карточки, я хочу перекинути вам ці гроші, я хочу підтримати вас. Ну, це настільки був шок, що навіть не знав, що казати. Я не знав, як, ну, Себе поводити, взагалі це перший раз у нас таке було чудо від Бога, таке велике благословіння, що Бог так провів. Тому нехай це свідчення, воно підбадьорить тебе, благословить. Обов'язково напиши своє свідчення нам, коли Бог тебе проводить через різні обставини, ситуації, щоб ми могли радіти з тобою, щоб ми могли прославити нашого Бога, що Він робить такі великі чудеса і знамення. Тому я кажу сьогодні тобі, не залишу тебе і не покину тебе. Це сам Бог говорить сьогодні до тебе. Він буде йти сам перед тобою, і Він сам буде вирішувати, Він сам буде благословляти, Він сам буде відкривати двері, а ти повинен строго йти за ним і не залишати його ніколи. Тому я благословляю тебе в ім'я Ісуса Христа. Будь благословенний Богом, іди за Богом, тримай Його слово міцно в своєму серці, зміцнюйся Словом Божим, молися, вір і надійся, і ти побачиш славу Божу. Алілуя! Амінь.